Друзі, <clears throat> усім доброго придоброго ранку. Я вже всіх попорала. На дворі сьогодні в нас хмарно-прихмарно, еле встала е, вранці. Але всіх попорала, всіх обійшла, накормила і рижика, і кексика, і курей, і м, ласуньку подоїла і по- накормила. От пізніше зараз піду їй водички ще дам. І приготувала вже сніданок. Я, й ка- як я й казала, я зварила картошку пюре. От. Зараз вам покажу, що ми будемо снідати. Так, картошечка пюре, сало копчене, таке смачне, дуже добре. Салатик ще залишився з учора. І хлібчик тільки що різала, такий запашний. М-м. А ще ж і чоловік спік, так вдвойне приятніє і добріший. І ще є в нас сирнички до кави, так що снідаємо. Всім смачного і гарного понеділка. Друзі, сіла на стуло та й віддихаю, роблю ось салатик. Одварила свікли. От, є в мене квасолька у баночці. Цибульки ось дві штуки почистила. І зараз зроблю на обід такий салатик легенький. Вчора поїли з рибкою салатик, ще й сьогодні утром доїдали з майонезом, калорійний, а сьогодні буде в нас з олією. Такий салатик. Трошки перчику туди додам. Цього ж чорного молотого. І буде салатик зараз. Зварила суп гречаний. Такий буде в нас обід. Хлібчик є домашній. Я так балакаю, бо я трошки заморилася. Прибирала в хаті. Я ж вам вчора казала, що я хочу попилесосити. Хоч у нас будинок і не великий. Розмір нашого будинку дев'ять на шість. Та ще пристроєна оце ж кухня в нас. А кухня в нас три на шість, друзі, як півдому. І ще й калідор. Десь, мабуть, три на два. От. А там завжди в калідорі в нас перехрестись і тікай. Бо як у селі, все натаскуємо туди, в нас віддільно нема сховища. І тушонка там у нас людська, ми там її ставимо. І своє, і дерть корові стоїть акуратно, і зерно курям. І от там я теж прибирала, прибирала. В общем, навела порядки.
Якось так, друзі. Ну, понятно, що приморилася. А зараз у нас у чотирнадцять годин вимкнули світло. І не буде в нас його до шістнадцяти годин. Так що зараз пообідаємо і буду відпочивати. Чоловік працював на дворі, вичистив у коровки, нагодував її, напоїв. От. А я ж оце робила в хаті. Їсти варила і пилососила, прибирала. Так що такі, друзі, справи. Поріжу я квадратиками бурячок. Можна було б і соломкою, ну ладно, поріжу квадратиками. Буде все в мене квадратиками. І цибулька. Не вмію я оце сидя працювати, <laughs> але болять ноги і спина. Треба вчитися вже працювати сидя. Я все на ногах, друзі, роблю. Так звикла. От. І згадую маму свою, вона вже теж все сидя робить. Казала, чистиш цибульку, сядь, щось робиш, сядь. Все роби сидя. Бо, каже, спина негодна, ноги болять. Так і оце я сіла і, і сидя роблю, друзі. Світла немає, це я ввімкнула, тут у мене лампа горить, щоб мені видніше було кришити, бо й пальці покришу. Тут варила два бурячки. Капусту хочу солити, ну, навірно, завтра буду. Побачу. А може, ще й сьогодні. Як схочу, так і буде. Не знаю. І ще ввечері в нас не буде світла. З шести до восьми, по-моєму. Якщо я помню. Ну, знаю, що два рази нам сьогодні вимикатимуть. А, в нас там один час не буде світла. З шести до семи, точно. Вечором на одну годину тільки вимкнуть. Бо я думаю, як же ж мені до коровки пристосуватися.
А я піду її після сіми буду доїти. Бо вранці я сьогодні теж встала, друзі, не вставала рано. Вона зараз два рази доїться. Чого її вставати? І так кожен день встаєш, нема ні виходних, ні проходних. От. В сім годин я сьогодні встала. Вчора ж пізно лягла, поки стрім провела, поки відео дозаписала, поки загрузила його. Та вже було й майже дванадцять годин ночі. От, а скільки ж там, поки ж заснеш, та ще пару раз за ніч проснешся. Ой, помню, я була молодою, ще дівчиною. І отож були в мене брати малі. Ну і сестричка маленька на дванадцять років мене менше. І я ж її гляділа повністю. Та й кажу мамки, кажу: ма, будуть у мене діти, будуть орати вночі, я не почую, як вони плачуть. Кажу, я так крепко сплю, вона каже: підожди, підожди. <laughs> Ти будеш вставати. А зараз тільки згадую, як я спала крепко. Тепер нема того сну, просипаюсь вночі. Ну, що ти зробиш? Вже возраст такий підходить. Сьогодні, друзі, дзвонила в МОЗ. Сказали, треба проходити мені комісію. Так що після дев'ятого числа буду проходити комісію. Позвоню до докторші раніше, щоб мені вона дала направлення, щоб у мене вже були на руках, і я подзвоню в регістратуру, позаписуюсь до врачів, і щоб я змогла за один день, чи не знаю як. От. Невролог, то я лікувалась, то в мене буде вже висновок, поїду заберу. Це, рентген я пройшла, флюорографію. М Р Т пройшла. Ну, станеться тільки узких спеціалістів пройти. Там мені хірурга, окуліста, лора, ендокринолога. І все, по-моєму, женського я пройшла. В общем, чотири чи п'ять врачів. І все. Так, ну, в общем, я е, цю буряк уже накришила, цибулю покришила. На одній доски цибулька покрасилась, но однак вона від буряка покраситься. Зараз додам квасольки, посолю, поперчу і заправлю майонезиком. І такий легенький салат у нас буде сьогодні до супику. А супик у мене на куриному бульйоні. Дуже смачному на домашньому.
Так що, друзі, пішла я мить руки та заправляти салат. Так, друзі, отакий салатик у мене вийшов. Посипала зверху ще кунжутом. Це дуже корисна річ для нашого організму. От такий гарний, посмакувала, попробувала, дуже смачний і корисний. Так, друзі, доброго придоброго вечора всім. Наконец-то я добралась до вас. От. Сьогодні такий день у мене був, трошки приморилася. Я там вам розповідаю, новий салатик сьогодні на обід я готувала. Ось, сьогодні мені привезли документи прямо додому, так що треба продовжувати далі <laughs> проходити комісію. Сьогодні я дзвонила в МСЕК у Київ, і мені розповіли, що треба пройти всіх врачів, як я й проходила, здати документи, а тоді чекати, може, навіть і півроку це все пройде, бо там же ж, оце ж з МСЕКами реорганізація проходить, буде з першого січня проходити. Щось там буде геть по-другому робитися. От. Ну, в общем, треба мені ще поїхати і пройти врачів. Подзвоню, мабуть, до свого сімейного лікаря, попросю, щоб вона мені скинула е, направлення, а я подзвоню в регістратуру та запишуся. Хочеться, щоб мені за один день пройти усіх. Так треба сопоставити, щоб були кругом міста, щоб пройти мені врачів. Ви ж знаєте, як зараз е, <laughs> проходити важко, а їздити ще важче, бо мені треба їхати в район. Так, ну, вроді розповіла про себе. Нові проблеми в мене появилися, треба їх рішати, вирішувати. От. Там одна жіночка питала мене за сирники, скільки я додаю муки. От роблю я сирники, ну, завжди роблю десь із кілограма сиру. От. Солі додаю по смаку, цукру також, бо цукру я дуже не додаю, геть трошечки, так тільки, щоб збалансувати смак. Бо, ну, а раніше, звісно, я робила їх солоденькими. А ви вже ложіть на свій смак. Якщо вам можна цукор, то ложіть, щоб були, ну, які ви полюбляєте. От. Ви питали за муку. Я ложу муки небагато. Цей раз я положила десь ложки дві манки і ложки три муки. Оце на кілограм е, цього сиру. Хорошо тоді вимішати це, я прям руками вимісюю, рукою.
От. І тоді воно буде ліпке, буде ліпкувате, але таке, щоб держалося кучки, не розпадався творог. Ну, ви почувствуєте, як хорошенько вимісите з яйцями, з усім, він буде такий, що триматься кучки. І тоді берете борошно, у миску просіюєте віддільно. Тоді ви ж бачили, я вам показувала, я отако вмочую в борошно руку, щоб рука була в борошні, ложкою набираю масу цю сирну, ложу на руку, другою рукою також борошно, і отак викачую зверху, щоб всередині було якнайменше борошна. От. І тоді ви як посмажите їх, вони вроді сразу такі м'якенькі, а тоді як трошки прихолонуть, вони робляться, зато тоді багато дуже сиру всередині. Нема ото ні такі, ні забиті мукою, бо в мене ні чоловік такий не любить, ні я. Я люблю, щоб всередині був ну, майже самий сир. А тільки ж ото додається всередину манки муки. Ну, а що таке манка? Це та сама мука. Воно ж теж робиться із пшениці все. Що мука, що манка. Просто що то <laughs> відсіюється від муки і виходить манка. Ну, що вам розповідати, ви всі знаєте, як вона робиться. Ось. І отставляєте, оце як заправите все, сир туди, муки, манки, яйця, все вимішайте і залиште на півгодини, щоб манка набухла, якщо будете з манкою робити. Ну, а навіть якщо як із мукою, то все одно півгодини, щоб це тісто постояло. Як то кажуть, що воно відпочиває. Ну, це так я вам розповіла про сирники. Робіть дуже смачно. І... А ще ми раніше в дитинстві, це ж мама нам пекла такі, як пончики сирні, дуже дуже добрі, але вони печуться оце ж в олії, воно сильно виходить калорійне. Я зараз такі не печу. Хоч і на сковорідки жарити сирники також це калорійне, друзі. Бо якась та щас і олія, сплошна хімія кругом. Так, ну що вам ще порозповідати? Ну, так і пройшов сьогодні мій день. Особливо нічого такого не було. На дворі я не працювала, на дворі якось так холодно. Ось. Вийшла, як завжди, ввечері, накришила коровки кабака. Сьогодні в нас два рази вимикали світло, а ввечері в нас вимкнули з шести до семи, всього на одну годину. А завтра мені треба вставати рано, бо завтра із семи до дев'яти не буде в нас світла вранці, а тоді з двох до чотирьох після обіду. Так що завтра треба вставати в шість годин. Ну нічого, що ти зробиш, це ж таке. Бідна моя корова ніяк не, не пойме, коли я до неї ходю. Ну нічого. Якось будемо, переживемо це все.
Так, ну пишіть там, може, які запитання, що вам, може, хочеться в мене спитати, я все розповім. Ну, а на сьогодні буду я з вами до свиданькатися вже. Дякую вам за хороші такі коментарі. Я читаю все, ставлю е, цей, м, ставлю вам сердечки усім. А ще хочу сказати, навіть якщо хто і пише не дуже для мене приємні коментарі, я до всіх прислухаюся. Там жіночка написала за розпаковку мені, що я не так показую розпаковку. Ну, друзі, ну я ж не режисер. Ну як виходить в мене, так і показую. Добре. А що ж я вам должна була сільотку ту за хвостики потрясти показати? Дві сільотки купила я вчора. Вінігретного буряка. Я вам це не показала. Наскільки я купила, теж показала, не знаю. Ладно, слідуючий раз, як доживем і буду скуплятися, то буду вам уже все вивертати, <laughs> показувати. Я думаю, що я щось подумала, що і так хорошо. Ну, в общем, не знаю я. Вибачте мені, звісно, кому не сподобалось моє відео. Ну, буду справлятися. <laughs> Всім на добраніч, всього найкращого бажаю, тихої ночі. От, до завтра. Завтра буде новий день, і я думаю, що ми зустрінемося, як завжди, і все буде добре. Пока-пока.